Доброго дня всім, чи вже доброго вечора, вже під вечір трошки. Сьогодні ми займалися чисткою гарбузів. Навибирали трошки. Трошки є щось вон там в мішку. От. Мама помалу вже бідненька шкутильгає. Головне, щоб не запутатися, вийти на стежку. Васьок сидить. Васюнька, передавай привіт. Гайда, кажи щось. Він дуже гарно мурличить. Каже всім вітаннячко. І знов насунулася хмара. Чуть-чуть було, чуточку прояснилося. Ой, гарбузів ще маємо трохи досить. Ніби добре, що є, але от то, що погода не дає їх нормально. Прийшла зрання, поки почало було мжичити, почекали, вийшли, почало знову мжичити, не ступалися вже. І от така то сьогодні робота. І от тепер знову воно. Ще каже, мама, ще з півгодинки була би щось вибирала, тут сиділа. Але ж дуже, звичайно, цього року капарно я роблю, але якось так виходить. Одно ще не достигло, друге вже перестигло. Кидаю жолубайки прямо там, де гарбузи, бачите, знаю, що потім буде мені дуже зле підривати їх і згортати, щоб сохли. Але чомусь я собі от так все неправильно організувала. Так, мої сусіди, моє село, внизу хатинка. Мама хоче загубити камізельку, я їй дала на плечі, кажу, мам, тримай, як загубиться, то загубиться, нічого страшного, ма. Думаю, вже буде мені потім звідси менше нести вниз. Та вона помаленьку пішла, дуже капарно, так ніколи не робили. Робили кубки, виносили. Або й звідси забирали туди на той город. Ну, теж того року теж тут з мамою перебрали всі були. Не треба нікому, немає свиней, немає корів, щоб хтось їв ці жолобки. От така то справа. І от знову зараз, бачите, знову похмарилося. І показуєш по інтернету, що немає, по прогнозу, що не буде дощу. А він йде. Починає мжичити, капарити, вже от похолодало якось так. Одна єдина в нас ще тут корівка є. <laughs> Яка люди взагалі молодці, що вони ще тримають, і вон там їй скучно на полю, мукає, вже вітер подув. Все, пока-пока. Ще нарву на купку трохи повиношу, щоб завтра була робота, якщо буде погода. Пока.